Послання 1182. Довіра ламається зазвичай через те, що винуватець дозволив гордині заволодіти своїми думками. Субота, 26 липня 2014 року Божого, 19:59. Моя ніжно улюблена дочко, я прийшов як цар, але зараз, сьогодні, я взиваю до вас як жебрак, тому що я не маю ні крихти гордині, бо це було б неможливо. Я волаю до Божих дітей з тугою, щоб розбудити у їхніх затверділих серцях проблиск любові, любові, яка зроджена моїм предвічним Отцем, але яка залишається приспаною і забутою. Я, Ісус Христос, також є забутий, хоч немає у світі жодної людини, яка б не чула про мене. Вони знають мене, але забули, ким я є. Деякі знають моє ім'я, але воно нічого не означає для них. Деякі люблять мене, але дуже зайняті, щоб порозмовляти зі мною. Хіба можуть кивком голови то тут, то там виявити знак визнання щодо мене. Ще інші чули про мене, але я є в їхніх очах попросту іконою, кимось з минулої епохи, можливо, пророком, який може бути правдивим, а можливо і ні. А для інших душ, які мають слабке уявлення про духовні питання, я не існую. Я є плодом уяви, істотою, створеною в свідомості ревних побожних людей, які чіпляються за мене, як за соломинку, в надії, що новий світ буде існувати після цього світу. Дозвольте мені запевнити вас, Бог є Богом. Людство було створене моїм предвічним Отцем, бо це було частиною Його плану для вічного Всесвіту. Все було, є і буде за велінням і волею того, хто є і хто буде. Всі поклоняться Богові, включно з його ворогами, в цьому світі, який створений моїм Отцем. Коли людина стає щораз більше по-рабськи відданою усьому тому, що вона бачить, чого торкається і фізично відчуває, її духовність стає безплідною. Якщо ви вважаєте, що все починається і закінчується в цьому світі, то ви заявляєте, що мене не існує.
Ви відрікаєтеся від мене, Сина Людського, посланого спасти вас від обману диявола. Я є від мого Отця, я був частиною його великого божественного плану. Ми всі є одним цілим, але ви, мої улюблені діти, проживаєте в пустелі, позбавленій життя, і в незнанні того, що означає моя божественність. Моє царство є досконале і було створене моїм Отцем. Людський рід був досконалим, поки не був зруйнованим найбільшим гріхом в очах мого Отця – гріхом гордині. Остерігайтеся гріха гордині, тому що він розвинувся через самолюбство Люцифера. Люцифер, який був найвищий в ієрархії мого Отця, вважав, що якщо він має вільну волю, то може робити все, що захоче. Але йому не вдалося зрозуміти наступного. Він отримав не тільки дар вільної волі, але й довіру мого Отця. Мій Отець виявив цілковиту довіру до всіх своїх творінь. На жаль, ця довіра не була взаємною. Довіра ламається зазвичай через те, що винуватець дозволив гордині заволодіти своїми думками, розумом і ділами. Як тільки гординя оселяється у вашій душі, це відразу ж створює дистанцію між вами і тим, хто створив вас з нічого, зі жменьки глини. Він зліпив вас і дав вам дари. Гординя є найбільшою загрозою для людства, бо вона переконує вас у тому, що ви знаєте більше, аніж Бог. Якщо ви так вважаєте, то ви недостойні говорити ні в Його ім'я, ні взагалі. А коли ви так чините, то створюєте середовище, в якому всі гріхи будуть визнані за добрі речі. Якщо так станеться, то ви обдурите не тільки інших, але і самих себе. Ваш учитель, ваш улюблений Ісус.